Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися рецептом ну дуже смачного шоколадного печива з шоколадною крихтою. Готується із продуктів, які можна знайти у кожній оселі. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед приготуємо штрейзельну крихту. В миску відважили 40 г борошна. До нього додаємо 20 г м'якого вершкового масла, 1 столову ложку цукру та половину чайної ложки какао-порошок. Ретельно лопаткою розтираємо ці інгредієнти до однорідної крихти. Граючись порціями інгредієнтів, можна отримати крихту різної текстури, від великих шматочків до дрібної крихти. І це буде справжня насолода для любителів випічки. У нас текстура сьогодні буде дрібної крихти, ось така. Її зараз поставимо до холодильника на той час, поки будемо готувати тісто. В миску переложимо 120 г м'якого вершкового масла. Висипаємо 100 г цукру, 6 г ванільного цукру для аромату та дрібку солі для балансу смаку. Лопаткою розтираємо продукти до однорідної маси, щоб всі продукти з'єдналися. Замічу, що всі продукти потрібно брати кімнатної температури. Це і полегшить їх розмішування, і тісто буде правильної текстури. Потім додаємо одне велике яйце. Якщо у вас будуть вони меншого розміру, сміло беріть два. Виливаємо 70 мл теплого кефіру. Об'єднавши всі рідкі інгредієнти, ми отримуємо основу для нашого майбутнього печива. В іншу миску відважили 240 г борошна. До нього додаємо 35 г какао-порошок та 8 г розпушувача. Вінчиком всі інгредієнти змішуємо до однорідної суміші. І частинами просіємо до рідких інгредієнтів. Просіювання необхідно для того, щоб збагатити борошно киснем і позбутися від усіх грудочок. Це забезпечить однорідність тіста та зробить печиво приємним і легким для вживання. Лопаткою замішуємо тісто. Просіюємо ще борошно з какао. Продовжуємо замішувати лопаткою і пам'ятаємо, що тісто не повинно бути забитим борошном. Згодом переходимо на руки і добре вимішуємо. Воно має бути м'яким та піддатливим і одночасно повинно не прилипати до рук.
На завершення додаємо 60 г шоколадної глазурі і ретельно вимішуємо тісто до однорідної маси. Немає глазурі, можна обійтись і без неї. Печиво також буде смачне. А можна замінити на будь-які сухофрукти чи горіхи. Тут ваше бажання та фантазія. Головне, щоб вам було смачно. Перед тим, як формувати печиво, дамо йому відпочити 10-15 хвилин при кімнатній температурі, прикривши целофаном. Це дозволить клейковині розслабитися, і наше печиво буде більш ніжним. Столовою ложкою набираємо тісто і формуємо кульки, приблизно вагою 38-40 грам. Обвалюємо в штрейзельній крихті, злегка притискаємо тісто, робимо його більш плоским. Ось таке сформоване печиво переносимо на форму з пергаментом. Випікати його будемо в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 15 хвилин. Все залежить від розміру печива та вашої духовки. І ось свіжоспечене печиво з нотками какао наповнило ароматом нашу кухню. Даємо йому охолонути і потім смакуємо. У печива тонка хрумка скоринка, розсипчаста крихта і досить м'яка серединка. Помірно солодке з насиченим шоколадним смаком. Воно буде гідною прикрасою вашого столу. Воно прямо тане в роті, залишаючи приємний шоколадний смак. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. А я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!